Що, от это і в майбутньому теж їх не буде, ні?
Та нащо тобі ті гроші, як у тебе чоловік хороший, а?
А кушати? А мені, Бодя, постійно у батьків під'їдати неудобно, я голодна.
Ну, ну, так цей, так... О, візьми льодяника.
Давай.
Півник на водичку. <clears throat> Ой. <clears throat>
Та що то я не хочу льодяника, знаєш, він, він солодкий, а від солодкого мене нудить.
Е, ну, тоді, може, любов, а? Ну, любов найкраща страва, а?
А ну дай мені спокій. Що тебе снова таки не дали денег?
Сьогодні не дали, то завтра дадуть, а? Ми з батьком шпали фурою перевозили, на Подолі отот запустять трамвай.
Хорем, бідний Бодя, але без пальців і дулі не скрутиш.
На.
Бодя,
На.
я маю тобі щось проспівати.
Що, що, А, що, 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 що?
Що робимо?
А моя жінка цікавиться, чи не потрібна допомога, якщо когось б'ють.
Та що кричите? Що кричите, та старий вещица? Ай,
Що таке, моє золото? Що моє золото? Що тут таке? О,
Ай, що есть,
Бодя прийшов пізніше, прийшов за деньги, Бодя, я беременна!
Ой, кот! Сто!
Я втяже, мама, вагітна я.
Ой, ой, цурес!
О, майнахи!
Добре, що?
Нема ради!
Ой, шурум-бурум!
Хто винен? Признавайтеся!
Я! Це я горішки розсипав.
Тебе що, так? Горішки! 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 Це коло нашої хати. Тепер горішки збирай. Це мої горішки. А моя? У нас буде онук. А може онучка? О, дивись,
А ну!
О!
Я під прикриттям, бляна кура.
Ай, слышишь ты, швейцар? Так у нас таки буде онук.
А ну!
Онук. Ой, вей.
Я замаскувався.
Ага.
Але ж перевірити треба. Ну, може, це вони борщ варять.
Конечно.
Я, я попробував.
О.
Випив гарячу чарку.
Кого?
Ну!
Випив другу.
Ага.
Непонятно.
Кружку треба було брати.
Поклав пістолет на грубу, випив другу. Ну і хазяїн хати теж зо мною випив.
Что?
А я кажу, онучка буде.
Ну, тобто цей дегустрував.
А, ну, не дегустрував, а дегустував.
Дегустував, да, да, да.
Да-да-да.
Пістолет!
Внучку.
Ну?
Так я за внучку. Так і я за внучку.
Что?
Ну, Савочка, немножко и за внука.
Да, Дитин Кот, иди сюда, иди сюда, я тебе говорю таки, что это будет внучок Рувимчик, да.
Онучка, Христиночка.
О.
Ой, да.
Так, так, кума, давай без крайностей.
Да.
Арончик.
Ой.
Арон, він, знаєте, він був братом Мойсея і дуже любив мир.
Да. Не, да, конечно.
Ага, і Христос любив мир.
Да.
Христина. Все.
Христиночка.
О.
Да. Ой. Давид, Давид, что таки означает любий друг.
Да.
Леона, Леоні ловиця. З вашим кагалом тільки ловиця порадить.
Ой. Ой, вей, ой, вей, ну, ну какой какао, ну я вас умоляю. Ну мы же одна мешпуха.
Правді знайдемо застосування. Бумага м'якенька.
Значить так, Комі, будемо писати зараз те займенування, як у Святому Письмі сказано. Давай, так.
А, отак. І, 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 от сюди. Ага. А, о, а міліціянтові писати?
А міліціант тут до чого?
А я можу протокол написати до нічого.
Так, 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 ви пістолета не загубіть, бо знов Фаня шукати буде. Ой, шурум-бурум. Фаня Каплан, це що за таке дивне ім'я, як фамілія? Фаня Каплан. А?
Ну це ж така тираністка була, що у Леніна стріляла.
В кого стріляла? Оце наша Фаня Каплан шурум-бурум.
Ну,
Не вона стріляла в Леніна, а в неї стріляв Оленін.
а хто?
Прізвище таке. Оленін Ванька.